Зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Так починається один із уроків на курсах української мови в Одесі. Та це зовсім не типові курси, каже організаторка. Переважна більшість учнів тут пенсіонери, а мову вивчають через літературу, історію та мистецькі заходи.
Це не, не курси української мови, це мовно-літературна вітальня. От коли ми організувалися, я зразу запропонувала отаку назву. Чому? Тому що я вже казала, що курсів багато, а ось таких, як ми,
Частина учнів ніколи в житті не розмовляла українською і навіть не вивчала її до цього. Наприклад, Мирослава Кулакова. Полька за походженням, народилася у Вільнюсі, жила у Сибіру, а останні сорок років в Одесі.
В Одесі розмовляли ми російською мовою. Ну і я в польському товаристві, спільнота імені Адама Міцкевича, і там ми розмовляємо польською мовою, там у нас <laughs> пісні, театр. Ну, те, як розпочалася війна у нас, то дуже хто виїхав з, до Польщі. І тепер ми не збираємося. І я прийшла до українського <laughs> товариства і почала вивчати українську мову. Розуміти я все розумію. Знаючи польську, українську і російську мову, то нема проблем. Телевізор, коли я бачу телевізор, то я все розумію. А розмовляти – це друга справа. Треба мати з ким розмовляти.
Ніколи в житті не вивчала українську і кримська татарка Лейла Черкезова. Вона народилася в Узбекистані, потім переїхала до Криму, а далі в Одесу.
Нормальна людина розуміє, що в тій країні, в якої, в якій вона живе, вона треба, їй треба розуміти, на якою мовою вони розмовляють. А в нас ще, ну тут українську. А, рідну мову мені дали батьки. Вона дуже схожа з турецькою, з, з тюркською, але англійську я вивчала. А тут українську і не знаю. Ну, як це можна?
Усе почалося із захоплення піснями гурту «Океан Ельзи», слова яких вона зовсім не розуміла, каже жінка. А згодом на бажання опанувати українську вплинула ще й незаконна анексія Криму Росією.
З дві тисячі чотирнадцятого року, коли мій Крим загарбали, я, значить, почала сильніше хотіти <laughs> українську мову вивчати. Ну, а сама почала аудіокнижки слухати, там, е, читати. До речі, а от коли з'явилася ця група, це просто змінило все. По-перше, я записалася до бібліотеці, я брала книжки, читала їх, просто захоплено читала. Вот. І ем, цей от, якщо ви там Ну, трохи підмітили, я думаю, що е, як Тетяна Петрівна веде цю групу нашу, це дуже, ну, інакше. Це не просто курс по українській мові, це ми через твір познаємо, а це дуже класно. Там і біографія, там і <coughs> е, якісь особисті там, е, речі цих е, наших письменників.
Тепер Лейла розмовляє українською зі своїми онуками і бере участь у конкурсах, які організовують у бібліотеці. Нещодавно писала рецензію на Енеїду Котляревського. Та головне, каже, мова допомагає відрізнятися від росіян.
Ми не хочемо, щоб нас порівнювали з русскою мовою. От просто не хочемо, розумієте? Щоб ми відрізнялись від них. От я про себе знаю, що я коли їду в якусь подорож за кордон, обов'язково, щоб всі бачили, що я з України, а не з, з російської. А зараз, коли я розмовляю українською, то все.
Чітко визначеної програми навчання немає, каже викладачка Тетяна Ананченко. На її думку, просто вчити мовні правила неефективно. Маючи великий досвід викладання української для іноземців в університетах, філологиня розробила власну методику, щоб зацікавити учнів вивчати мову.
А ви знаєте, програма у нас йде від побажань читачів. Ось Лена, наша Заговенко, каже: Тетяна Петрівна, а можна, е, е, господи, ж, е, за двома зайцями? А можна? А чому б і не можна? Можна. У нас немає оцього чіткого плану, я терпіти не можу. За двома зайцями прочитали, обговорили, проаналізували, а потім опа, йдемо в музкомедію і дивимось мюзикл.
Тому за один урок встигають повторити і відмінювання, і наголоси, і обговорити літературний твір, а на вечір ще й піти на виставу. Куди вони тільки не ходили за ці майже два роки навчань, розповідають учасники курсів. І в театри, і в музеї, і на виставки.
Я работающий пенсіонер, <laughs> тому не на всі е, встигаю, але ж даже за ті півроку з небагатим хвостиком два чи три події я якісь відвідував, там тренінги дуже цікаві. Музей, музей музкомедії, а також на, на трьох виставах в музкомедії, на двох виставах в оперному, в театрі опери та балету. А, на жаль, пропустив в українському театрі щось мені з... Ну, тобто в нас дуже активне таке театральне життя і суспільне.
І таке навчання дуже захоплює, кажуть учасники клубу.
Багато з нас ходять сюди і по, по зову душі. Я ще не <laughs> за покликом душі. Вот, і тут дуже цікаво, і многі з нас ходять на Тетяну Петрівну.
Це ви сьогодні чули, бачили, отак у нас завжди дуже цікаво, дуже енергійно, дуже глибоко і про історію України, і про <clears throat> українську мову.
Я ніколи не думала, що я буду розмовляти українською мовою. Для мене це було як в Одесі українська мова. У нас тут своя одеська, у нас свой говор. <laughs> От, у нас мова одеська. От, я ніколи не думала, що я буду розмовляти на українській мові.
До речі, сама Тетяна Ананченко із російськомовної сім'ї. Вона народилася у Запоріжжі в родині росіянки та українського молдованина. Але, каже, десь на генетичному рівні її ще дівчиною потягнуло до української мови та літератури.
Я собі так думаю, що не дарма ж я народилась в Запоріжжі. Колиска нашої державності, нашої національності – це там. Я знаю, що я повинна закохати в себе і в мову. Просто я знаю, як зробити так, щоб людям було цікаво, щоб вони загорілися. І тому що я дуже люблю їхні очі, коли я приходжу, а вони горять, а вони ось такі, от, що їм цікаво, що вони щось хочуть пізнати, і, і дискусії у нас, і вони там один з одним потім спілкуються.
Зараз на курсі двадцять вісім осіб. Більшість – одесити, та є й чимало переселенців з інших куточків країни. Лариса виїхала із Сєвєродонецька після того, як місяць просиділа під обстрілами і в її будинок влучив снаряд. А Наталія із сином пережила окупацію в Херсоні. Зараз обидві жінки волонтерять і плетуть маскувальні сітки для українських військових і разом приходять практикувати українську.
Коли я приїхала в Одесу, я була дуже вражена, бо тут українська мова лунала звідусіль. Магазини, вплоть до того, що ми в поїзд, в потяг сіли, і все було на українській мові. І я вже, мабуть, до цього прийшла сама, що її треба вчити, бо це наша мова.
Я, коли була вдома, ну, дуже рідко виходила на вулицю, тому що з кожним днем страх, він становився все більше і більше. І я знала, що дуже люблю свій город, свою мову, свою країну. Але настільки я не відчувала цього. Воно десь в мене сиділо, а зараз таки вибухнуло. Розумієте? І хочеться спілкуватися українською мовою і читати багато книжок на українській мові. І, це, і ці курси наші спонукають на це.
Розумієте, і мені дуже подобається.
Хоча раніше Одеса позиціонувала себе як російськомовне місто, нині на вулицях дійсно дедалі частіше лунає українська. І навіть російські обстріли не стають на заваді учням курсів «Дивослово». Схоже, навіть навпаки.
І от дивіться, у нас були такі випадки трагічні, коли були страшні прильоти. Е, їду на заняття і думаю, мабуть, не прийдуть, бо ж безсонна ніч з жертвами була. Приходжу, а вони всі сидять, аудиторія повна. Е, ну, от люди, які цінують, я так зрозуміла, що вони цінують м, мову, і воєнна ситуація загострила оце бажання не спілкуватися е, оцим руським міром проклятим, який пішов на нас війною.
Зараз в Одесі дуже багато людей, які переродились по мисленню, по відношенню к українській мові. Зараз однозначно одесити, ну, за, за рідким виключенням, <clears throat> себе считаю, считаю, вважаю, вважають українським городом, містом України. І це дуже таке тепло на душі від цього.
Сама спільнота на курсі «Дивослово» нагадує типовий одеський дворик, де усі дуже різні й удома говорять різними мовами. Водночас усіх їх об'єднує українська.